Чотири фрази з неймовірною силою та енергією. Я щиро вірю, що ці фрази дійсно можуть перевернути все ваше життя з ніг на голову, якщо ви повторюватимете їх собі щодня. Перша фраза, яку я рекомендую повторювати вам кожен день. Я прийшов у цей світ не дарма. Ця фраза змушує шукати свою місію, своє призначення. Друга потужна фраза, яка може змінити ваше життя. Світ сповнений чудес. Вірте в нього. І нехай будуть з тобою чудеса. Третя фраза, про яку я хотів би вам сьогодні розповісти, яка може кардинально змінити ваше життя. Те, що з вами відбувається, залежить не від ваших цілей, це залежить від ваших намірів. Четверта, дуже потужна енергійна фраза, яка може змінити ваше життя, звучить так. Я відповідаю за все, що зі мною відбувається. А тепер запам'ятайте всі ці чотири фрази, повторюйте їх кожен день, і я впевнений, що через рік ви не впізнаєте себе.